Доброго дня, шановні громадяни України, шановні колеги-депутати, шановні журналісти. Я сьогодні хочу звернутися до всіх до вас з приводу законопроекту одинадцять п'ятдесят дев'ять, який є в порядку денному сьогоднішнього засідання Верховної Ради. <clears throat> Це той самий законопроект, із-за якого сталася бійка е, Соболєва і Івченка. Івченко – один із авторів законопроекту. Так от, е, цей законопроект дуже наполегливо проштовхується його справжніми авторами. <clears throat> При тому іде суцільна брехня, обман і народних депутатів, і особливо керівників місцевих громад щодо справжньої суті цього законопроекту. У нього дуже гарна назва стосовно розширення повноважень місцевих громад по розпорядженню земельними ресурсами. Але суть цього законопроекту є абсолютно протилежна його назві. Цей законопроект не тільки не надає місцевим повноваженням, місцевим громадам повноваження із розпорядження землями, більше того, він дані повноваження відтерміновує на дуже багато років. Пояснюю, чому. По-перше, цей законопроект не передбачає скасування статті Е один, стаття п'ятнадцять один пункт Е один Земельного кодексу України. Це та норма, яка була запроваджена за часів Януковича для того, щоб руками Держземагентства з його допомогою дерибанити землі на користь сім'ї. Ця норма даним законопроектом зберігається. Друге, цей законопроект передбачає такі обширні вилучення земель із-під компетенції місцевих громад, навіть тоді, коли ті повноваження виникнуть, що тих земель не залишається у розпорядженні громад ні в населених пунктах, ні за його межами. І третє, третє саме головне, цей законопроект передбачає, що повноваження у місцевих громад по розпорядженню землями виникнуть тільки тоді, коли буде передана земля місцевим громадам у комунальну власність із державної власності. А це процес, який може зайняти дуже багато років, тому що оформлених прав державної власності на землю по всій Україні практично не існує. І саме в цьому є хитрість земельних чиновників, які є реальними авторами цього законопроекту. Отже, я звертаюся ще раз до колег по фракції «Блоку Петра Порошенка» і до інших народних депутатів, які дійсно дбають про те, щоб відбулася в Україні реальна децентралізація, щоб місцеві громади отримали реальні повноваження. Цей законопроект дані повноваження абсолютно знищує на багато років наперед. Його приймати не можна. У Верховній Раді Є інші законопроекти, і вони зареєстровані, які передбачають, що повноваження місцевих рад виникнуть негайно, а повноваження Держземагентства будуть негайно скасовані. Тому не треба переживати, що це питання нікого не турбує, воно буде врегульовано, але не законопроектом одинадцять п'ятдесят дев'ять. Дякую. Прошу питання.
Товариство, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає. Ми завершуємо брифінг.
Щиро дякую, до побачення.
Дякуємо.